Звуть мене Суркіс Марина Олександрівна, я клінічний психолог. І доповідь моя присвячена рекомендаціям та порадам, які можна дати людині, яка отримала онкологічний діагноз. Так які ж ми можемо надати рекомендації та поради таким людям? Універсальних порад немає. Все індивідуально, все залежить від особистості. Само онкологічне захворювання, воно одно з найважчих періодів в житті людини, що викликає безліч змін, несприятливих змін у фізичному та психічному стані. Це є тривалим та обтяжливим досвідом для пацієнта та його родини. І специфічний характер психологічної підтримки обумовлений складністю стану пацієнта і його процесу лікування. Основні побоювання, з якими стискаються люди, отримавши діагноз рак, пов'язані зі страхом інвалідності, неможливістю стати матір'ю або батьком, не побачити, як виросте твоя дитина, страху рецидиву, страху передчасної смерті, втрата соціальних зв'язків і можливості робити. Також страхом стати тягарем для своєї родини та інше. Також крайні емоційні реакції можуть бути викликані і іншими негайними або відстроченими побічними ефектами, пов'язані з променевою терапією, а також з хірургічним втручанням або хіміотерапією, навіть якщо пацієнт був попереджений про їх можливе виникнення. Також на інтенсивність та тривалість переживань хвороби людиною впливає характер, темперамент, особистий досвід переживань складних ситуацій у житті, загальний настрій, оточення, фінансові можливості, відношення з лікарем, здатність до психічної та соціальної адаптації, також стадію захворювання та сам процес лікування. Ми знаємо по Кублі-Росс про 5 стадій переживання хвороби. Це заперечення, гнів, торг, депресія, прийняття. Але з досвіду можна сказати, що дуже рідко одна стадія перепливає в іншу. Часто люди маневрують протягом хвороби між цими стадіями. Одна жінка хворіє вже протягом 3 років. Стадія заперечення змінюється депресією і так постійно на протязі цього непростого періоду життя. Вона так і не змогла вирватися з їхніх щупальців.
Також хотілося б зазначити, що про відносини довіри між спеціалістом в області психології та пацієнтом або його родичем. Вони дуже тонкі, ці відносини. Це залежить від самих очікувань людини, її відкритості, її бажання та здібності приймати допомогу, чути та розуміти. На жаль, довіра часто погіршується через непередбачені моменти, такі як зменшення соціальних контактів, розчарування в близьких, друзях, агресивне поводження пацієнта, випадіння волосся та інших побочних ефектів. Також це може бути образа на лікаря, негативне самосприйняття, а також індивідуальність здатності нервової системи до адаптації та з можливістю справлятися зі стресом. Можуть впливати такі, казалось би, незначні елементи обстановки, якийсь там комфорт, декор або спокій навколо та інше. Коли я тільки починала працювати, було доволі важко знайти психологічну підтримку для онкохворих людей, але зараз ситуація змінюється, вона виправляється. Майже при кожній лікарні є психолог, який може надати консультацію та допомогти. Є пацієнтські організації, асоціації всеукраїнські, які підтримують, навчають та допомагають. Треба шукати допомогу, і ви її обов'язково знайдете. Світ сповнений добрих людей. Існує думка, що близькі люди не можуть підтримати і допомогти правильно хворій людині. Але це не так. Може, в них немає знань, немає навичок у наданні такої допомоги, але в них є найголовніше – любляче та турботливе серце. І ці люди поряд. І якщо людина близька відчуває, що їй не вистачає знань, не знає, як допомогти своєму родичу, вона може завжди звернутися до онкопсихолога, психотерапевта, і її обов'язково направлять, підтримують та навчать. У складній життєвій ситуації, коли ми зустрічаємося з небезпекою для життя, незмінним залишається те, що ми потребуємо допомоги та присутності іншої людини. Людині потрібна людина. Це не лише підтримка, але і відповідь на питання, наскільки я дорогий, цінний для інших. У практиці часто зіштовхуюся з тим, що після встановлення діагнозу люди замикаються, усуваються від своїх близьких, уникають спілкування з колегами. І тут важливо пам'ятати, що з кожним днем наш біль уходить глибше. Ми самі мимоволі заганяємо свою історію, свої переживання, хворобу у підпілля. І вже секретність стає і нашою травмою, і нашою в'язницею, і біль при цьому не зменшується.
Люди, з якими вдається поговорити після лікування, мають одну спільну рису. Ми не можемо взяти під контроль найважчі факти нашого життя, але у нас є влада вирішувати, якими буде наше життя після. Ми можемо з вами залишатися жертвами навіть після відновлення, а можемо навчитися вести життя насичене та яскраве. Ми можемо вибирати, чому нас вчить пережити біль та жах. Можемо стати озлобленими від горя та страху, ворожнечими, заціпенити. А можемо триматися за щось прекрасне в нас, те дитяче, живе та допитливе, за ту нашу частину, яка невинна. Ми маємо з вами вибір – звертати увагу на те, що ми втратили, або на те, що ми маємо. Одна жінка сказала, що слова, до яких вона прислухалася всередині себе, вплинули на її здатність підтримувати надію. Це відкрило внутрішнє джерело сили, на який вона спиралася. Спосіб звернення до себе допоміг відчувати внутрішню свободу і не відступати від своїх моральних принципів. Це дає надійну основу і впевненість, навіть коли тяжка хвороба намагається заволодіти нами. І те, що ми з вами відмовляємося приймати, стає чимось на зразок цегляних стін і залізобетонної конструкції. І звідки вже не вирвешся. Коли ми не дозволяємо собі оплакувати свої рани, розчарування, свій страх, коли замикаємось, то приречені переживати їх знову і знову. І свобода починається, коли ми вчимося приймати те, що трапилося. Це означає, що ми набираємо сміливості і розбираємо свою в'язницю по цеглинам. Тому запитайте собі, якщо б ваші сльози могли говорити, про що б вони вам розповіли? Далі мені б хотілося зупинитися на основних моментах. По-перше, намагайтеся ставитись до свого страху як до природної реакції на те, що відбувається. Прийміть ваше занеспокоєння з приводу свого здоров'я та страху як природні емоції замість того, що намагатися позбутися їх. Тільки приймаючи хвилювання, приймаючи природний страх у зв'язку з важкими подіями як нормальні, можна з ними впоратися. Відчувати страх і не справлятися з ним – це різні речі. Людина може відчувати страх і вміти з ним справлятися.
Так, нам з вами не може подобатися відчувати подібне почуття, але коли ми вішаємо на них ярлик «це погано», активно з ними боремось, намагаємось їх позбутися, то наш мозок бачить у них проблему і загрозу, викидаючи у цій боротьбі велику кількість гормонів і витрачаючи безліч психічних ресурсів. В результаті людина тривожиться та виснажується ще більше. Витримати емоційний дискомфорт допоможе турбота про себе. Дозволяйте собі відпочивати, займатися улюбленою справою. І якщо на даний момент вам нічим не хочеться займатися, дозвольте собі нічим не займатися. І головне, не порівнювати себе з іншими. От хтось щось робить, хтось щось там в чому-то там преуспів. Не порівнюйте себе. Кожному з нас потрібен свій час для адаптації та для відновлення. І ми обов'язково повернемося в норму. Також хотілося б нагадати вам, щоб ви співчували собі. Людина так влаштована, що вона не може повною мірою контролювати не тільки події зовнішнього життя, але й внутрішнього. Ми не завжди можемо вибирати, які емоції ми відчуваємо, але ми можемо змінити своє ставлення до них. Зустрічаючись зі страхом, а також з іншими можливими сильними почуттями в процесі лікування, ми можемо жорстко критикувати себе, звинувачувати себе, відчувати за них провину, а можемо проявити до себе дбайливе ставлення, повагу та теплоту. Не потрібно звинувачувати себе за переживання негативних емоцій та почуттів, а також за те, що не завжди вдається взяти їх під контроль. Знайдіть слова підтримки для себе так, якби ви сказали своєму другу, який переживає важкі часи, який прийшов до вас за підтримкою та втіхою. Також важливо вчитися керувати своєю увагою для зміни власного емоційного стану. Розвиваючи навички усвідомленого спрямування уваги на свої почуття, думки, зовнішні тілесні відчуття, людина вчиться краще себе розуміти та і поповнювати рівновагу та розподіляти сили. Пацієнт Віктор ділиться з нами. Мій страх не так лякає, скільки змушує бути постійно в тонусі, в плані контролю та готовністю швидко реагувати. Але думка про можливість загострення хвороби на фоні лікування так чи інакше повертається, особливо коли дивишся історії інших людей. Я б не сказав, що це мій страх, це швидше якась напруга внутрішня, яку я намагаюся переробити, заглушити, думаючи позитивно. І з кожним добрим результатом страх трохи притуплюється. Боротися допомагає і те, що я намагаюся не зациклюватися на цих думках, а перемикатися на щось добре.
Наша навичка перемикання уваги дасть ще один ключ до управління страхом. Він дозволяє в момент паніки, жаху навмисно перевести увагу від потоку тривожних думків до того, що відбувається навколо. І це дозволить нам мислити критично. Також важливо спиратися на думку фахівців, зберігати контакт з лікарями. Регулярне спілкування з професіоналами та спільне планування візитів, проходження обстежень дасть можливість спертися на професійну думку. Чіткий план дій дозволить взяти контроль, який можливий в цій ситуації. Ми ділимо з лікарем нашу біль. Частину несе він, частину несемо ми. І так нам легше йти разом. Також важливо нам займатися самоосвітою, намагатися активно ставити запитання лікарю. Ми можемо вести свій маленький щоденник перед візитом до лікаря, де ми пильно записуємо свої питання. Уважно треба вивчити інформацію про хворобу та ризики, а також рекомендації щодо догляду за собою під час лікування і після. Це наша особиста відповідальність. Обов'язково потрібно слідувати їм. Намагатися бути в курсі нових наукових досягнень, протоколів, методів обстеження та лікування. Це дає нам більше надії на одужання. Але в той же час ми повинні пам'ятати, що інформація в інтернеті не завжди є правдивою та корисною, тому нам важливо запитати людей, лікарів, в частності, які працюють з цією інформацією, де безпечніше читати, куди нам треба звернутися. І найкраще черпати їх із первинних джерел, таких як сайти і групи пацієнтських організацій, їх у нас в Україні достатньо. А також у відомих компетентних наукових виданнях, базах клінічних досліджень та тощо. Пацієнтка Анастасія ділиться. Мені дуже допомагало вивчення наукової інформації та знання про останні тенденції у лікуванні мого захворювання. Це мене заспокоювало. Я відчуваю, що наука йде уперед. І нас не залишають наодинці з хворобою. Також важливо аналізувати тригери, тобто пускові механізми страху. У кожній людини свої власні чутливі місця, тобто пускові гаєчки, що запускають активніший стресовий відгук, що виражається в різних важких емоціях і зміни поведінки. Тригери страху пов'язані з нашим минулим досвідом, тим, що асоціюється із хворобою та її виникненням. Проаналізуйте, що передувало появі чи зростанню вашого страху. Можливо, його виникнення пов'язане з конкретними ситуаціями, місцями, що посилюються у певні дні. Пацієнт Олександр ділиться. Звичайно, страх завжди присутній.
Але я наче виніс цей страх за дужки свого життя. Нещодавно робив КТ після останньої хімії, щоб подивитися місце вогнища. І на мить відчув, що ці дужки немов зникли, було не по собі. Я думав, а що якщо? Потім розумію, що завжди жити у цьому страху неможливо. Ніби я не живу, а тільки чекаю чогось поганого. Страшно було в лікарні, коли бачиш виснажених людей і розумієш, що від тебе мало що залежить. При цьому розумієш, що через страх ти нічого хорошого точно не зробиш. Я не хочу, щоб страх керував моїм життям, щоб я жив за його сценарієм. Я хочу насолоджуватися і сім'єю так довго, як вийде, і вірити в життя. І хто я, і хто, якщо не я, своєю поведінкою та настроєм вселить спокій у дружину, у рідних та близьких людей. Також важливо намагатися визначати зону власного контролю у складній ситуації. На жаль, наші можливості контролювати життєві події не є нескінченними. Всі, хто зіткнувся з важким захворюванням, сам або його близького пам'ятає, який удар ця подія завдала відчуттям безпеки та комфорту життя всієї родини. І як важко розлучитися з ілюзією, що ми можемо повністю планувати своє життя, контролювати його. І варто направити свої сили на те, що ми справді можемо зробити. Коли ми приймаємо той факт, що можемо контролювати свої дії, але не можемо повністю контролювати їх результат, це теж може надати сили. Постарайтеся зосередитися і докладати зусилля саме до тих областей вашого життя та життя родини, які знаходяться у зоні особистого контролю. Зменшити неприємні прояви тривоги та страху можна за допомогою релаксації, дихальних технік. Ви можете звернутися до психологів або психотерапевтів, і вони навчать вас тим технікам, вони підберуть техніку під вас особливо. Пані Марія ділиться. Мені дуже трясе на всіх обстеженнях, сягало аж серед непритомного стану. Пам'ятаю, всі 3 години перед останнім ПЕТ-КТ я читала псалтир без перерви. Мене це дуже заспокоювало та допомагало. Пішли всі сумніви і стало спокійно. Пані Ганна ділиться, я розуміла, що зі мною щось не так. Я нарешті усвідомила, що мені потрібна допомога, і пішла до психотерапевта. Приблизно в цей час з'явилася група для таких, як я, в нашому місті. І там була просто лавина нової інформації та потужна підтримка. І це дуже важливо знати, що ти не одна.
Та коли ж нам все ж таки звертатися за професійною допомогою? Це вирішує особисто кожен сам. Але якщо у вас порушен сон та апетит, ви можете звернутися до фахівця. Якщо ви перестали цікавитись чимось, крім стану, та отримувати задоволення від того, що раніше вас тішило, ви теж можете звернутися до фахівця. Якщо вам важко зосередитися та приймати необхідне рішення, якщо ви відчуваєте розпач і безвихідь, коли думаєте про майбутнє, коли вам просто хочеться поговорити, то поговорити про себе, обговорити свій стан, ви можете звертатися до фахівця. Коли у вас тривога, страх набули нав'язливого характеру, домінують у ваших переживаннях, серйозно впливають на вашу діяльність, на стосунки з іншими людьми, перешкоджають виконанню необхідних рекомендацій щодо спостереження та обстеження, а також вносять велику кількість в обмеження в вашому особистому житті, ви можете звернутися до фахівця. Я бажаю кожному з вас терпіння та мужності на цьому складному шляху. І пам'ятайте, є багато людей, які готові вам допомогти. Бережіть себе.